Доброго дня! Хочу зняти коротенький відеоролик про дров'яний котел Витязь. Я ні трішки не жалкую, що я його придбав. Це 12 кВт котел, який обігріває весь мій будинок. А будинок у мене не маленький, 120 квадратних метрів. Він поділений навпіл, старий і новий будинок. Я його поставив в старому будинку, так як в мене нема котельні, а строїти її не було часу. Я не жалкую, він не димить, він якісно зроблений. Я його брав без автоматики. До нього йшов термодатчик. Все дуже удобно, мені подобається. На сосні він тримає температуру 7 годин, температуру в батареях. Якщо це тверді породи, він її буде тримати 12-14 годин. Це дуже добре. Якщо у вас буде стояти вибір, який брати котел, беріть Витязь, вони недорогі, якісні. Ну, все, що я можу сказати. Я нічого про нього поганого не скажу. Абсолютно, нема абсолютно нічого, щоб я мог би про нього сказати погане.